Всіх вітаю з нашою зустрічю. Проблем цих дуже багато, вони кожного дня у нас виникають і треба оперативно їх вирішувати. Виплати компенсації населенню за тверде паливо.
Забезпеченням твердим паливом разом з Іриною Андріївною Верещук вся Україна почала ще в травні місяці. Були налагоджені партнерські відносини з різними міжнародними організаціями. По нашій області було визначено сорок дві тисячі чотириста три домогосподарства, які потребують забезпечення твердим паливом в тому чи іншому вигляді. Ми таких заяв разом з вами назбирали шістнадцять тисяч сімсот шістдесят чотири. Хоча нам, знову ж таки, Мінреінтеграції листом довело нам квоту шість тисяч. Ми зверталися і в письмовому вигляді, і в усному до представників У В К Б О О Н Мінреінтеграції стосовно того, щоб нам збільшили цю квоту. Було повідомлено, що вони знайшли додатковий фінансовий ресурс, і я вважаю, що ми зробили правильно, що подали не шість тисяч домогосподарств, а всі, що нам подали заяви. І цей додатковий фінансовий ресурс зможе забезпечити, ну якщо не всі, то, мабуть, тисяч дванадцять або п'ятнадцять наших мешканців твердим паливом.
Більшість. Є ще питання, воно на рівні вирішення сьогодні знаходиться. Це забезпечення газом. Є інвестор, який дає нам безкоштовно міжнародний газ. І стає питання, як його доставляти, де, відповідно, він буде наповнюватись. І для цього треба бути готовим, воно запрацює. Зараз це все врегульовується. Для приготування їжі і для опалення їх можна використовувати. Три області ми включили в цей пілот.
Дійсно, такий експериментальний проєкт є. Ми були в його витоки, підтверджували важливість, зокрема для Сумщини. Відповідно до постанови, один балон двадцять один кілограм на одне домогосподарство на місяць.
По землі це питання, до речі, всі прикордонні областя, де воюючі областя, як ми називаємо, це питання підняли, і воно стоїть для того, щоб внормувати питання землею. Про недостатнє покриття мобільним зв'язком.
Ситуація по мобільному зв'язку в тилових населених пунктах нашої громади залишається дуже-дуже поганою.
В найближчий час у нас буде засідання Комітету Верховної Ради за нашою пропозицією з цього питання щодо мобільного зв'язку і інтернет-провайдерів, які забезпечують Сумську область. Зараз є доручення стосовно цього питання, де прописано, що прикордонні громади мають мати додатковий Резерв промислової електроенергії. Тобто, коли вводяться графіки відключень, вас будуть відключати значно менше, ніж інші регіони в нашій області. По великому рахунку ми робимо все, щоб ви не були відключені від комунікації з нами, з іншими регіонами.
Так стоїть питання.
Це ми робимо.